Я людина веду відеофіксацію згідно статті 34 Конституції України. У вас є якась камера? Фіксуєте? Все, є камера, фіксуєте. Так. так, хто до мене звертається, покажіть своє посвідчення. Посвідчення, покажіть, будь ласка, на камеру. Ні, на камеру я покажу. Це військовий документ відмовляється показувати своє посвідчення, Ви використовуючи своє заявне право. Я забороняю вам звертатися до мене не людини як до фізичної особи або як до громадянина. Повідомляю вам про те, що я людина, де б я не перебував, має право на визнання моєї правосуб'єктності згідно шостої статті загальної декларації України. Загальної декларації прав людини 1948 року та 16 статті міжнародного пакту та громадянської та політичних прав 1966 року. Тож мій правовий статус людина, мій моя правосуб'єктність людина. Ви ви знаєте, що я людина? Ні, Як це добре. Я не знаю. Ви не визнаєте, що я я Вам кажу, я людина. Ні, Звертатись я до мене тільки так. Я забороняю людина. вам використовувати різного роду фікції та презумпції в мою сторону. Да. Далі я людина вимагаю від вас, як від посадової особи поповноваженої на виконання зобов'язань виконати статтю 18 закона про національну поліцію України, а саме пункт 1, частину 3, поважати і не порушувати права і свободи людини. У зв'язку з чим вимагаю від вас виконати статтю 33 конституції України, яка зобов'язує вас реалізувати моє право людини на право вільного та безперешкодного пересування на території України. Я людина правовому статусі людини затриманий. Ви покажіть документи, Я затриманий військовий документ. Військовий документ. Мій військовий документ вдома. Вдома, да? ви да. повинні його носити. Я не повинен нічого. Ви робити. Не знімайте, будь ласка. Ви його знімаєте. Я знімаю. У Вас ви, немає жодних не жодних повноважень ви? та підстав так. затримувати людину та будь-що відма вимагати від людини, а тільки від фізичної особи, якої я не є. До побачення. А ви не є, так? Да? Я люди не фізична особа і не громадянин. Я людина. Я поставив на воїн статус. Це не є юридичним документом. У нас є юридичний документ.